Включен. Раз. Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Сьогодні в нашій країні дві тисячі сто сорок другий день війни з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу землю. На добру вінку наші захисники і захисниці, на жаль, наше мирне населення, четвертого квітня був нанесений ракетний удар по нашому місту, внаслідок чого було загинуто двадцять осіб, із них дев'ять дітей. Тому я пропоную вшанувати всіх загиблих в цій страшній війні світлою пам'яттю. Прошу сідати. Шановні депутати, пропоную перейти до нашої роботи. Прошу зареєструватися. Всі. Юрій Петрович. Зареєстровано двадцять вісім тридцять вісім, кворум наявний, можна розпочинати нашу роботу. Шановні депутати, до проекту порядку денного двадцять п'ятої сесії внесено вісім питань. Проекти рішень були направлені кожному депутату на електронну адресу. Проекти порядку денного ви отримали при реєстрації. Керівникам постійних комісій та головам фракцій надано повний пакет документів. Пропоную провести спільне засідання постійних комісій. Немає заперечень? Дякую. Попередньо ви вже ознайомилися з матеріалами сесії. Усі питання в порядку порядку денного пронумеровано. Якщо по якомусь із них є зауваження чи пропозиції, Ви називаєте номер, а ми зупинимося на ньому детально. Якщо є, ну, така пропозиція, щоб нам тут всіх не виводити до доповідачів, да, з учетом сьогоднішньої ситуації в місті, в Україні, тому пропоную таким от образом працювати, як це було на засіданнях до, до того. Тому, якщо є по питання окремо по якомусь рішенню, немає, да?
Немає.
Так, якщо немає зауважень, ставлю на голосування пропозицію про внесення до проекту порядку денного сесії з питання з першого по восьме. Прошу депутата визначитися. За двадцять сім. Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, пропоную такі висновки спільного засідання постійних комісій районної міської ради внести на розгляд пленарного засідання двадцять п'ятої сесії Покровської районної міської ради восьмого скликання проект рішень з першого по восьме питання. питання. Проекту порядку денного у запропонованій редакції. Ставлю на голосування, будь ласка. За двадцять сім. Рішення прийнято. Дякую. Шановні, шановні депутати, я е, можемо зразу перейти до пленарного засідання, якщо немає заперечень, без перерви. Дякую. Прошу зареєструватися, будь ласка. Зареєстровано двадцять вісім з тридцяти восьми, кворум є е, наявний і пленарне засідання є повноважним. Оголошую пленарне засідання відкритим.
Слава Україні! Шановні депутати, відповідно до чинного законодавства довожу до вашого відома про зміни у складі депутатської фракції політичної партії «Слуга народу». Згідно з рішенням загальних зборів фракції від двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року голова фракції обрана Наталію Літвінову. Сьогодні роботі пленарного засідання районної міської ради беруть участь заступник голови Покровської районної міської Кривому Розі виборчої комісії Дніпропетровської області Неділько Марія Олександрівна, керівники структурних підрозділів виконкому районної міської ради. Для реєстрації пропозицій, заяв, що можуть надходити під час проведення пленарного засідання, необхідно брати секретаріат в складі трьох депутатів. Які будуть пропозиції щодо персонального складу? Будь ласка.
Фракція «Слуга народу», Наталія Літвінова.
Дякую.
За Україну, за Кривбас, Романіка Олена.
І ще.
Українська перспектива, Віктор Володимирович Баранов.
Дякую. Якщо немає заперечень, прошу голосувати за пропозицію. За двадцять сім, дякую, секретар вибрано. Я прошу депутатів, обраних до секретаріату, зайняти свої місця та приступити до роботи. Будь ласка.
Шановні депутати, переходимо до затвердження регламенту роботи пленарного засідання. Усі питання проекту порядку денного розглянуто, тому пропоную до, для виступів оголошення інформаційні, інформації надати п'ять хвилин, пленарне засідання провести за тридцять хвилин. Якщо немає заперечень, прошу проголосувати. Будь ласка. За двадцять сім. Рішення прийнято. Дякую. Регламент роботи пленарного засідання затверджено. Шановні депутати, питання щодо ми обговорили на спільному засіданні постійних комісій. Винесено на про... Внесено по проекту порядку денного. Пропоную затвердити, затвердити його. Прошу депутатів визначитися щодо затвердження проекту порядку денного в цілому. Будь ласка. За двадцять сім. Проект порядку денного пленарного засідання затверджено. Дякую. Шановні депутати, до слова запрошую заступника голови Покровської районної міста Кривого Розі виборчої комісії Дніпропетровської області Неділько Марію Олександрівну. Будь ласка.
Доброго дня всім. На підставі рішення районної міської ради від двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті вісімдесят чотири про дострокове припинення повноважень депутата Покровської районної міської ради восьмого скликання Борисюка Є О, керуючись Виборчим кодексом України, постановою Центральної виборчої комісії від двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцятого року номер чотириста тридцять три про роз'яснення щодо порядку реєстрації обраних депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обласних, районних, міських, районних у місті, сільських, селищних рад, сільських, селищних, міських голів. Постановою Покровської районної у місті Кривому Розі територіальної виборчої комісії Дніпропетровської області від двадцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двадцять дев'ять зареєстровано депутатом Покровської районної міської ради, обраного в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком кандидатів у депутати від Криворізької міської організації політичної партії «Слуга народу» Яременка Валерія Івановича. Запрошую пана Валерія для проголошення присяги депутата районної в місті ради.
Шановні, доброго дня. Усвідомлюючи високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народу України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх в життя, охороні, охороні права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої депутатські повноваження. Слава Україні!
Героям слава. Шановні депутати, вітаємо Валерія Івановича та бажаємо успішної депутатської діяльності.
Питання, що не надо.
Ні, все, будь ласка, займайте своє місце. Шановні депутати, оскільки всі питання, що ми розглядали на спільному засіданні постійної комісії, вже обговорили, подаю пропозицію щодо голосування за проект рішень з першого по восьмий пакетом. Якщо немає, немає заперечень, так, будь ласка. Прошу визначитися. За двадцять вісім. Дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, ставлю на голосування пакетом за проект рішення з першого по восьмий порядку денного. Будь ласка. За двадцять вісім. Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, всі рішення прийнято. Переходимо до розділу «Різне». У неділю дванадцятого квітня у місті буде проводитися День благоустрою до всеукраїнської акції «За чисте довкілля». Запрошую депутатів долучитися до впорядкування території парку Шахтарський, збір учасників о дев'ятій годині на вході до парку з вулиці Федора Караманець. Можливо, хтось із депутатів вже самостійно визначився, де саме буде брати участь у заходах з благоустрою, та пропоную поділитися інформацією, якщо така є. Усі питання, що були винесені на розгляд пленарного засідання, ми з вами розібрали, відпрацювали і всі рішення прийняли. Я всім я всім дякую і оголошую засідання закритим.
Слава Україні! Всім дякую.
Шановні депутати, здаємо пости, а голови і секретарі комісії підходять до мене, і депутати до них особисто. Що ви робите?
О, а, я пока я зову наши.
Спільне фото. Ні, давайте спільне. Спільне.
Я сейчас буду защищать их.
Продуктивно.
Ты хотел сказать.